На колегії управління освіти Коломийської міської ради обговорювали актуальні проблеми сьогодення, а саме національно-патріотичне виховання в коломийських школах. Це питання було позачерговим.
Ми всі знаємо, що завдання школи не тільки навчати, а й виховувати наше підростаюче покоління. І яким ми його виховуємо, яким випустимо в світ, таким ми будемо бачити нашу країну в наступні роки. І ми повинні забезпечити ту роботу, за яку ми відповідаємо перед державою, перед народом.
Декілька годин спілкувались між собою директори навчальних закладів та представники громадських організацій. Обговорювали також заходи, які проводяться у школах. Дехто висловлював претензії до освітян, а дехто пропонував нові шляхи вирішення цього питання.
Формування національно-патріотичних почуттів у школярів міста здійснюється відповідно до національної програми патріотичного виховання громадян, формування здорового способу життя, розвитку духовності та зміцнення моральних засад суспільства. У школах міста склалася ціла система традиційних заходів патріотичного напрямку виховання. Уже щорічно, а це вже є традиційно, у нас проводиться щотижневі лінійки із винесенням та внесенням державного прапора та виконанням державного гімна України. Це в школах відбувається кожного понеділка і п'ятниці щотижня. Традиційно проводяться тематичні тижні національно-патріотичного виховання у жовтні місяці, тематичний тиждень рідної мови у лютому, Шевченківські дні в березні, День вшанування захисників вітчизни у грудні. А також ми готуємо важливі заходи до всіх історичних подій та вшанування історичних осіб, дати яких святкуються протягом того чи іншого навчального року.
Загалом, після активних переговорів вирішили у подальшому працювати в цьому напрямі активніше і співпрацювати з громадськими діячами.